Друзі, привіт! Я працював інженером і добре пам'ятаю, як це. Я хотів рости і розвиватися, тому вчився, але навчання не завжди приносило результати. Я ніби й дізнавався якісь нові ідеї, але все одно не почувався впевненим. Найбільше мене мучило, коли я починав думати, що можу більше. Ну, бо світ великий, є Apple, є Amazon, є Google. Хтось створює свої інструменти, такі як, наприклад, Spring, чи Kafka, чи Docker, і потім мільйони людей ними користуються. Хтось виступає на конференціях, хтось пише книжки, хтось створює свої стартапи. І взагалі інженери в світі роблять дуже багато цікавих речей. І я теж хотів працювати на цікавих проектах, хотів заробляти багато грошей і хотів отримувати задоволення від цієї роботи. І насправді з часом навіть гроші відходять на другий план, і ти просто хочеш робити свою роботу добре. І бачити, що ти приносиш користь іншим людям. Хочеш почувати себе частиною чогось більшого і бути ефективним в роботі. Для того, щоб елементарно мати час на себе, на сім'ю, на те, щоб жити повноцінним життям. Тому, коли я десь чув або читав про те, що в людини є величезний потенціал, це мене завжди тригерило, і я думав, типу, що я не так роблю своїм потенціалом, якщо в мене не виходить, як мені його якось розкрити. І я вважаю, що я знайшов відповіді для себе на ці запитання. З часом я став техлідом, почав літати до замовників, я кайфував, коли мені получалося провадити якісь позитивні зміни в команді. Паралельно почав виступати на конференціях і, найголовніше, почав викладати. І в цей період чи в цей момент я знайшов, відкрив для себе свою пристрасть, і мій фокус змістився з того, як мені бути успішним інженером, чи як мені стати успішним інженером, на те, як мені допомогти іншим інженерам стати успішними. І мій досвід, і мій шлях, хоч і він досить скромний, і він зовсім не драматичний, але він і не був якимось досить легким. Наприклад, ще в 17-му році, коли я працював лідом в Інтеліасі, то близько року я майже щодня вставав в 4:30 для того, щоб перед роботою повчитися і позайматися. За крайні 10 років я вже кілька разів залишав full-time роботу, щоб займатися стартапом, але потім змушений був повертатися знову через гроші. Bobocode вже більше 6 років, і за цей час я тренував близько 200 людей, як тих, яких я знав вживу, і ще певна кількість людей навчалися за нашими матеріалами які є в відкритому доступі. І за цей час я прочитав більше 50 книг для того, щоб зрозуміти, що робить інженерів успішними і як цього можна навчитися. З останнього, близько року назад, я пішов на навчання в бізнес-школу на програму управління технологіями, це як MBA для айтішників, грубо кажучи, для того, щоб зрозуміти розробку краще тепер з точки зору управління і бізнесу. І я зовсім не претендую на істину, але я готовий ділитися всім тим, що я знаю. І зараз, по суті, практично все те, що я знаю, я імплементую в тренувальній програмі Java Ultimate. І вона є, з одного боку, тренувальною програмою для досвідчених розробників, яка допомагає випрацювати спосіб мислення, навички і звички, які допомагають стати успішним інженером. З іншого боку, вона є для мене майданчиком, в якому я імплементую і постійно оновлюю свої практики, проводжу певні дослідження і втілюю все те, що знаю, вмію і вивчаю сам. Тому сьогодні хочу поділитися з вами тим, як працює програма, і запросити вас на чергову ітерацію програми Java Ultimate 3.0, яка буде стартувати в кінці цього літа, в серпні. Дивіться, як я й говорив, питання, яке мене тригерить і яке мене цікавить, це те, що в кожної людини є мозок з надзвичайним потенціалом, і станом на зараз є доступ до неймовірної кількості інформації, в принципі, необмежений доступ до інформації. Це ми беремо за основу великий потенціал і потрібні ресурси, наче для його розкриття. І тепер, в залежності від того, що ми робимо, ми або стаємо ефективними, успішними, щасливими, кайфуємо від своєї роботи, або ми задача за задачею, рік за роком вигрібаємо і все одно почуваємо себе невпевнено. Тому, в принципі, одне з основних питань – це те, як навчатись ефективно. І тут цікавий момент, що буває таке, коли інженери з одного боку використовують однакову кількість часу на навчання, тобто, а з іншого боку, от буває таке, що людина використовує певну технологію вже там кілька років і все одно гуглить базові речі. А буває таке, коли людина використовує технологію кілька місяців чи навіть кілька тижнів і вже формує глибоку експертизу. Якщо подивитися на інший графік, результати навчання за певний час, то буває таке, що ви щось вчите і забуваєте, потім знову вчите і забуваєте, знову вчите і забуваєте. Так, з кожною задачею, з кожною темою, з кожною статтею ви щось ніби розбираєте, а потім воно кудись зникає. Але може бути альтернативний варіант.
Може бути варіант, коли ви вивчаєте певні речі, і вони нашаровуються і формують для вас певну експертизу. Такі результати я називаю залишковими. І тут є два питання. По-перше, чому ми отримуємо результати умовно тимчасово, чому ми щось вивчаємо і втрачаємо, і як отримати результати, і щоб вони залишились. Відповідь на обидва питання – це така штука, як нейропластичність, це здатність мозку змінюватися під впливом зовнішніх і внутрішніх чинників. І вона має дві фази. Перша – це фаза хімічних змін, друга фаза структурних змін. Оці хімічні зміни – це якраз і є короткострокова пам'ять і короткострокове покращення навичок. І проблема в нашому навчанні дуже часто лежить якраз в тому, що ми навчаємося короткостроково, тобто ми щось вивчаємо, розуміємо за рахунок хімічної зміни в мозку. Потім проходить трошки часу, і ми це забуваємо. Якщо говорити про довгострокову пам'ять і випрацьовування певних навичок, то тут мова йде про структурні зміни, і структурні зміни відбуваються в процесі практики і повторення. І тут, знову ж таки, великий, великий акцент, бо люди дуже часто недооцінюють важливість практики і повторення, і навіть коли ви... Тобто дуже важко інженера вмовити просто сісти написати код. Він хоче дивитися відос, і от він буде дивитися відос і не буде писати код, бо йому по відео зрозуміло або по книжці. І навіть якщо ти його переконаєш, чувак, ну відкрий IDE і напиши цей код хоч раз. Навіть якщо він його один раз напише, то він такий, я написав, все круто. А переконати його повторювати написання коду – це ще складніший процес. Але дуже важливий момент. Структурні зміни в мозку, довгострокова пам'ять, випрацювання реальних навичок відбувається тільки за рахунок практики і повторень. Тому, якщо ми щодня, наприклад, тренуємося, вирішуємо задачки і повторюємо те, що ми знаємо, наші знання і зв'язки в мозку міцнішають. І якщо ми щось вивчаємо, подивились відео, зрозуміли, але не практикуємо і не повторюємо, ці зв'язки дуже швидко зникають, і все, що ми знаємо, воно зникає. Будь-які знання, які у вас є, ви можете розглядати їх як тимчасові. Тільки за рахунок практики і повторення вони можуть залишатись, ставати міцнішими, без них вони просто зникають. Тому перший ключовий висновок, якщо говорити про тему ефективного навчання, це те, що є люди, які навчаються неефективно, і вони люблять пасивне навчання. Вони люблять дивитися відоси, читати книжки, статті і відчувати, що вони розумнішають, бо вони от прочитали, подивилися, але насправді це все короткострокові речі, які дуже швидко з голови вилітають. І є люди, які навчаються ефективно і формують експертизу, і це ті люди, які зазвичай багато часу проводять саме в IDE, практикуючись.
Тепер ви скажете: вау, практика, це прям в цьому є сенс, якщо я буду робити задачки кожного дня, вставати зранку, робити вправи, робити задачки, я буду формувати експертизу. Так, але є певна річ, яка ще важливіша, ніж практика. І це ваше середовище. Сьогодні інформація не коштує майже нічого. Книжки, курси, відеокурси, всякі різні. Вони відносно дешеві і, в принципі, кожна компанія, яка розробляє технологію, наприклад, той же самий Spring, вони зацікавлені в тому, щоб зробити якісну навчальну літературу для вас і зробити її дешевою, щоб ви могли швидко розбиратися. Але сама по собі інформація не зробить вас класним інженером. І якщо говорити про те, що один з ключів – це практика, то другий важливий ключ – це середовище. На прикладі бізнес-школи, навчання, в якій зараз на програмі управління технологіями коштує 750 тисяч гривень. Але воно в абсолютній більшості ця ціна не за інформацію, не за теорію, не за лекції, а за середовище, за можливість спілкуватися з певними викладачами, за можливість спілкуватися з учасниками, за можливість брати участь разом в командних проєктах, за можливість перебувати в цьому середовищі. Тобто це дуже важливий елемент, якщо ви вже навчалися на класних програмах, в класних середовищах, якщо ви, можливо, навчалися в західних якихось вузах на програмах, ви, можливо, вже відчули на собі вплив середовища. Якщо ні, це буде для вас новий інсайт, ключова річ, тому навчання на Заході коштує так дорого, тому що цінність має саме середовище. І тепер Java Ultimate – це тренувальна програма, в якій ми стараємося усе це разом втілювати для вас. Ви можете сказати, та ні, мені не треба Java Ultimate, я вас зрозумію, і ви будете самостійно пробувати навчатись, я вас теж зрозумію, я теж довгий час навчався самостійно. З іншого боку, ви можете прийти до нас і сказати, окей, організуйте мені навчання. Тоді ми запропонуємо вам Java Ultimate. Це тренувальна програма, яка включає в себе все, що потрібно Java-розробнику, щоб рости, розвиватись, формувати світогляд, навички, звички, які зроблять вас успішним інженером. Тут є курси з онлайн-тренінгами, тут є командні проекти, тут є кемп в Карпатах, тут є офлайн-воркшопи. Усі ключові речі, які стосуються ефективного навчання, ми стараємося імплементувати в цій програмі. І вона працює. Зараз ми провели вже 3 ітерації повних, навіть на цьому каналі є багато відеоматеріалів. Навіть під час війни люди отримують підвищення, отримують прибавки до зарплати, переходять на нові проекти, заводять нові знайомства, і це все працює. Тому Якщо ви не хочете організовувати навчання для себе самі, а хочете мати гарантію того, що ваші зусилля будуть конвертуватися в результати, ви можете прийти на Java Ultimate. Зараз вона включає в себе такий досить великий пакет, тобто все починається з курсу Java Fundamentals, де ми закриваємо прогалини в Fundamentals. Дуже багато, в тому числі сіньорів, лідів, досі не можуть прочитати source code, наприклад, того ж Spring чи Hibernate, бо там є складні дженерики або складні посилання на методи, або ще якісь такі речі, і ви на це дивитеся, і воно вас напрягає. Тому є курс по Fundamentals, в якому ми закриваємо питання з алгоритмами, з параметризацією типів, в якому ви перестаєте думати категоріями Java і починаєте думати категоріями програмної інженерії, в якому ви починаєте розуміти, що параметризація типів чи дженерики є не тільки в Java, є ще в C#, і є ще в C++, і в різних мовах вона по-різному імплементована, але є спільні підходи. В цьому ж курсі ви починаєте краще розуміти інструментарій Java, краще розуміти компілятора Java, краще розуміти рефлексію і формуєте для себе базу, яка дозволяє вам вільно почуватися в Java коді, байдуже якої складності цей Java код. Також є Java Summer Camp, це чотириденний кемп в Карпатах, там включено в ціну проживання, і готель, і тренінги. І це такий своєрідний тімбілдинг. Все-таки більшість людей, які навчаються на програмі, вони проживають в Україні. І дуже важливо сформувати оцю ком'юніті офлайн, тому цей кемп закладає основи для ефективної роботи команд на наступних півроку. Є Java Web курс, в якому, знову ж таки, ми з одної сторони закриваємо прогалини у web, і ви починаєте розуміти, як працює мережева комунікація на сокетах, як працює HTTP. Ви можете написати свій HTTP-сервер з пулом потоків на сокетах, розпарсити HTTP-запит, і це для вас перестає бути чимось таким. От, з іншого боку, ми переходимо далі і вже розбираємо добряче, глибоко і сервлет, і Spring, і ви набиваєте руку на тому, щоб ефективно працювати з web-розробкою. І тут же ж по web, після web є командний проект, і командні проекти – це ключові елементи цієї програми, бо ви разом з командою будете писати аналог Spring Framework. Уявіть собі, що вам треба відкрити IDE і на чистій Java запилити фреймворк, написати свій Dependency Injection контейнер, який збирає контекст, сканує classpath, створює біни, резолвить circular dependency, інжектить values, там property файла, який має свій web-модуль, в якому є HTTP сервер з пулом потоків, і вам це все треба написати. Крім того, вам треба написати до них чистий код, якісні тести, документацію. І чим цікаві проекти командні? Тим, що вони закінчуються офлайн-воркшопами, на яких ми оцінюємо командні рішення і визначаємо команду переможця. Наступним курсом, третім, є курс по persistence, в якому ви знову ж таки розбираєте, як працює persistence, як працює база даних, як працює транзакційність, як працюють connections з JDBC, як працюють батчинги, стрімінги і так далі. І тут, що важливо, ми по суті розбираємо те, що ви ніби вже знаєте, але просто розбираємо це тепер по-справжньому глибоко, і ви починаєте дійсно розуміти. Тобто, елементарно, наприклад, якщо говорити про базу даних, то більшість людей не знає, як працює join. Ну, тобто, елементарно, уявіть собі, у вас там є файл, і файл — це одна табличка, і друга табличка, і вам їх потрібно тепер зджойнити. Ви пишете своїми ручками select там, from A, left join B. Але як механічно цей join виконується, мало хто розуміє. Хоча, в принципі, це прості речі. І є дуже багато нюансів. Також ми заглиблюємося з темою ORM фреймворка, і є другий командний проект, це Hibernate Project. Це імплементація свого ORM. Знову ж таки, уявіть собі, ви відкриваєте порожній IDE, вам треба створити свій ORM фреймворк. Створити анотації one-to-one, one-to-many, ID, entity, створити певну сесію, імплементувати кеш, імплементувати dirty checking, імплементувати навіть, уявіть собі, треба concurrency control, імплементувати транзакційність, треба створити, там, наприклад, анотацію version, імплементувати логіку optimistic locking і так далі. І коли ви з командою імплементуєте ці всі речі самостійно, плюс пишете документацію, плюс пишете тести, плюс змагаєтесь, ви наскільки глибоко заходите в тематику, що потім, коли вам на співбесіді хтось задає питання по Hibernate, то, ну, скоріше за все, шанси такі, що інтерв'юеру дуже далеко до вас в цій темі, і навіть нема про що говорити. Це в кращому разі, в гіршому разі, типу, попадеться якийсь дуже продвинутий інтерв'юер, і ви зможете поговорити про глибокі якісь речі, про які ви вже тепер знаєте. І є ще також на другому командному проєкті офлайн воркшоп. Сумарно, ці всі речі можна би було робити і продавати окремо, але наразі ми продаємо їх тільки одним пакетом.
І сумарно все це виходить 7,5 тисяч доларів. Повірте мені, навіть якщо вам здається спочатку, що це дуже дорого, ми робимо опитування людей, які закінчили програму, коли вони вже її пройшли, і люди оцінюють програму реальними цифрами. Тобто, коли ви вже пройдете програму, вам не буде здаватися, що це задорого, ви будете розуміти цінність, і ви будете бачити, а можливо навіть вже і отримаєте свої підвищення і так далі. Але наразі ми все одно продаємо цю програму не за 7500, а за 4800. Є велика ймовірність, що програма дешевшати не буде, а якщо ми будемо її продовжувати робити, вона буде тільки дорожчати. Ми дуже багато інвестуємо в цю програму, і на неї йде дуже багато часу. До кожного тренінгу мені потрібно готуватися, на кожному тренінгу у нас live coding, у нас реальна розробка, ми підключаємося, працюємо, ми робимо review коду. Тобто це не відеокурс, який можна записати і ви можете його подивитися. Це тренувальна програма, на якій ми разом працюємо, тренуємось. Тому я на цій програмі працюю на full-time вашим тренером, і ціла команда докладає дуже багато зусиль для роботи на цій програмі. Але з іншого боку, вона працює і приносить чудові результати, і ми дуже щасливі з того, що навіть попри все, що відбувається навколо, ми можемо продовжувати працювати, розширювати нашу спільноту, і люди прокачуються, і всі щасливі. Тому, якщо вас цікавить програма, заходьте на Bobocode, там є детальна інформація по кожному курсу, всякі різні нюанси, можете ознайомитись і реєструйтесь. Напевно, ми не вчимося і не встаємо в 4 чи в 6 ранку і не тренуємося щодня для того, щоб все життя просидіти за комп'ютером. Життя дуже цікаве, і якщо ви згадаєте свої найщасливіші моменти, то скоріше це будуть якісь одруження, можливо, народження дитини, якісь спільні сімейні моменти, або подорожі, або час з друзями, або якісь особливі події. І хочеться просто мати можливість мати це повноцінне життя. А зараз взагалі на нас в Україні ще чекає дуже багато викликів. Тому сильні навички і експертиза, яку ви випрацюєте, вони дозволять вам почуватися впевнено на ринку і мати можливість вибирати і працювати ефективно. А навички ефективно вчитися і віра в себе, вона допоможе вам і додасть наснаги і впевненості в тому, що коли буде потрібно, ви зможете вивчити те, що треба буде вивчити, і зможете змінитись. І для мене особисто це дуже велике щастя. Я от час від часу хтось з наших випускників щось пише на LinkedIn, дякую, скидає якісь фотки. І для мене, ну, тобто, я не знаю, напевно, якщо ви, наприклад, викладаєте, ви розумієте мене. Для мене найбільше щастя робоче – це коли людина, з якою я працюю, починає розквітати, коли вона кайфує від роботи, коли вона щаслива і коли їй виходить. Ну, тобто, для мене більшого щастя в роботі нема. Тому я особисто дуже зацікавлений в тому, щоб у вас получалося. І Bobocode в тому числі, і тому open-source, що нам важливо, щоб якнайбільша кількість людей получилося. І це наша певна місія – піднімати рівень освіти в Україні і допомагати максимальній кількості людей рости і розвиватися. І коли ви купуєте продукт від Bobocode, ви робите великий внесок в те, щоб ми розширювали і розвивали цю open-source систему. Тому заходьте по посиланню під відео, переглядайте інформацію по програмі, реєструйтесь. Сподіваюсь, скоро побачимось.